Всім привіт! Хочу поділитися своїм улюбленим рецептом баклажанів, які я консервую на зиму. Я обожнюю різноманітні рецепти, але закриваю тільки так. Для того, щоб законсервувати баклажани на зиму, нам необхідно 5 кг. Ретельно їх миємо та нарізаємо кільцями. Поміщаємо в ємність велику, у мене ось така каструлька, і кожен шар добре солимо, для того, щоб вийшла гіркота та зайва рідина. Нарізаємо всі 5 кг та кожен шар, не забуваємо, солимо. Зверху також добренько засолюємо. Накриваємо та відправляємо на прес від 1,5 до 2 годин. Головне нарізати баклажани не менше сантиметра. Після чого зливаємо рідину та ретельно промиваємо від зайвої солі наші баклажани. Просушуємо і будемо обжарювати. Цей процес довгий, олії потрібно багато, тому що баклажан поглинає її досить-досить багато. До ось такого золотистого стану знову поміщаємо в нашу каструльку та під прес, поки готуємо заправку. Для заправки гострий червоний перець 100 г, 150 г часнику, перебиваємо в масу. Чим більші крупинки, тим воно буде гостріше. Додаю томатний сік, це не обов'язково, після чого додаю оцет 100 г. Ставимо на плиту і на маленькому вогні кип'ятимо. Об'єднуємо наші баклажани соусом та вставляємо в банки. Так як в нас було відключення, закривала я на наступний день, з баклажанами все чудово. Вийшло в мене 5 баночок та трішки, щоб поласувати зараз. Ми їх обожнюємо, вони такі гостренькі. До вечері дуже і дуже смачно. Ставимо стерилізувати на півгодини і насолоджуємось зимою. Всім смачного!